Вітаємо вас, шановні перекладачі, перекладознавці та усі зацікавлені перекладацькою діяльністю.
В минулому перекладачі світу не мали офіційного документу, який визначав би засадничі принципи їх професії.
Уявіть, як важко працювати в умовах суспільного хаосу, коли ти не знаєш своїх прав та обов'язків, коли не існує нормативних документів, на які можна було б спиратися при виконанні тих чи інших проєктів.
Перекладачам доводилось самотужки встановлювати умови оплати праці, правила відносин з клієнтом або ж погоджуватися з нормативами, запропонованими замовником. Тому виникла об'єктивна необхідність скласти документ, який би обумовив прозорість перекладацької діяльності для всіх представників професії.
Тож у 1963 році на конгресі у місті Дубровник було підписано Хартію перекладача, змінену та доповнену у 1994 році у місті Осло.
Пропонуємо вашій увазі презентацію її основних положень.
Переклад як вид розумової діяльності має на меті перенесення наукових та технічних текстів з однієї мови на іншу і накладає на тих, хто його виконує, особливі обов'язки, обумовлені його специфікою.
За переклад несе відповідальність виключно перекладач, незважаючи на характер договору, який зв'язує його з особами та установами, що використовують переклад. Перекладач відмовляється давати тлумачення тексту, з яким він не згоден або яке суперечило б його професійним обов'язкам.
Будь-який переклад повинен бути адекватним і точно передавати ідею і форму оригіналу, і у дотриманні такої вірності і полягає юридичний і моральний обов'язок.
Адекватний переклад не слід змішувати з буквальним перекладом, оскільки адекватність не виключає адаптації для відтворення форми, атмосфери, властивих іншій країні або мові.
Перекладач повинен бути знавцем вихідної мови і, що ще важливіше, досконало володіти мовою перекладу.
Він повинен, крім того, добре знати предмет та утримуватися від опрацювання незнайомої йому області знань.
Перекладачем залишається також виключне право дозволяти опублікування, подання на сцені, передачу по радіо, переклад на інші мови, адаптацію, переробку та інші зміни його перекладу і взагалі використання його в будь-якій формі.
Взагалі, перекладач не повинен ані шукати, ані погоджуватись на роботу на умовах, принизливих для нього і для його професії.
Перекладач зобов'язується поважати законні права осіб та установ, які користуються перекладом, ставитися до всіх матеріалів, які йому доручені, як до професійної таємниці.
Як співавтор тексту перекладу, перекладач бере на себе особливі зобов'язання відносно автора оригіналу.
Перекладач не повинен робити переклад, не маючи на те права автора оригіналу або власника оригіналу, а також повинен дотримуватись всіх прав, які належать автору.
Кожен перекладач у повній мірі користується правами відносно виконаного ним перекладу, які його країна надає іншим представникам розумової праці.
Переклад як продукт розумової діяльності користується захистом закону, передбаченого для такого роду робіт.
Ну, здравствуйте, вы по записи?
А как вас пустили? Почему вы не по записи?
Таке діло, моя бабуся виписує газету «Херсонський вісник».
Так, говорите по существу.
Вона дуже добра, проте вона знайшла мою статтю і таке діло взагалі, в общем, ви порушаєте мої права.
Что вы говорите? Ничего я не нарушала.
Ви повинні, подивіться.
Леночка, срочно, сюда. Нет, не на 5 минут. И не на 2. Тут срочно нужно все переделать. Тут какие-то хартии переводчиков.
Ти перекладач, знай та поважай свої права.
Таким чином, перекладач має авторське право на свій переклад і, отже, користується тими самими привілеями, що й автор оригіналу.
Отже, перекладач користується усіма моральними правами, які надаються авторові твору, у тому числі й правом на володіння перекладом.
Отже, за життя він має право на визнання за ним авторства його перекладу, з чого випливає, що його ім'я має бути ясно і недвозначно згадуватися при будь-якому використанні його перекладу. Він має право заперечувати будь-яке спотворення або внесення змін до його перекладу. Видавці та інші особи, які використовують переклад, не повинні вносити до нього жодних змін, попередньо не узгодивши їх з перекладачем. І нарешті він має право заперечувати будь-які неправомірні використання його перекладу і взагалі виступати проти будь-яких дій, які кидають тінь на його честь або репутацію.
У своїй професійній роботі перекладач утримується від будь-якої нечесної конкуренції. Зокрема, він не повинен погоджуватися на сплату нижче за ту, яку передбачено законом або регламентом.
Будь-яке публічне використання перекладу перекладач має право отримати винагороду за ставкою, встановленою законом або договором.
Перекладачеві забезпечуються умови існування, що дозволяють йому повноцінно і гідно виконувати доручені йому громадські завдання.
Перекладач розділяє успіх своєї роботи і, звісно, має право на отримання гонорару пропорційним комерційним доходам від роботи, яку перекладач виконав.
Слід зазначити, що переклади можуть виконуватися також у вигляді одноразових замовлень, і в таких випадках перекладач має право на винагороду, незалежно від комерційного видобутку, який принесе перекладений твір.
В кожній країні професія перекладача користується захистом, що рівний тому, який надається іншим професіям шляхом колективних угод, стандартних контрактів тощо.
Перекладачі, як і представники інших вільних професій, мають право організувати професійні асоціації та спілки.
Вони здійснюють вплив на владні структури у підготовці та впровадженні юридичних заходів та регламенту стосовно їхньої професії.
Перекладачі в міру можливості підтримують постійний зв'язок з організаціями, які використовують переклади, асоціацією видавців, промисловими і торговими підприємствами, державними і приватними установами, з пресою, з метою вивчення та вирішення загальних проблем.
Контролюючи якість усіх перекладів, здійснених в їх країні, перекладачі по мірі можливості підтримують зв'язок з культурними організаціями, клубами з листування, літературними критиками, науковими товариствами, університетами, технічними та науковими дослідницькими інститутами.
Вони виступають арбітрами, експертами у всіляких суперечках, що виникають між перекладачами і тими, хто використовує переклад.
Вони докладають зусиль для збору необхідної інформації, що стосується професії, з будь-яких джерел та надання її у розпорядження перекладачам у формі бібліотек, картотек, журналів, бюлетенів, створюючи службу теоретичної та практичної допомоги, влаштовуючи семінари та зустрічі.
У країнах, в яких існує декілька спілок перекладачів, організованих або за регіональною ознакою, або за приналежністю до певної категорії, бажано, щоб центральна національна організація координувала діяльність цих груп, зберігаючи у той же час їх індивідуальність.
У країнах, де ще не створено перекладацьких асоціацій або союзів, перекладачам рекомендовано створити таку організацію на умовах, які відповідатимуть законодавству даної країни.
Досягнення своїх загальних цілей на світовому рівні національним організаціям перекладачів рекомендується вступати до Міжнародної федерації перекладачів FIT.
Вступ перекладачів в свої національні організації, а також вступ цих організацій в FIT здійснюється добровільно.
Міжнародна федерація перекладачів захищає матеріальні та моральні права представників на міжнародному рівні, стежить за прогресом теоретичних і практичних питань, що стосуються перекладу, а також сприяє поширенню цивілізації по всьому світу.
Міжнародна федерація перекладачів представляє перекладачів на міжнародному рівні. Зокрема, підтримує зв'язки з урядовими, неурядовими та міжурядовими органами, бере участь у нарадах, які справляють інтерес для перекладачів на міжнародному рівні, публікує їх праці або сприяє проведенню конгресів для розгляду питань, що стосуються перекладу.
Взагалі, ФІТ продовжує роботу національної організації в міжнародному плані, координує їх зусилля і визначає їх загальну лінію поведінки.
Національні товариства та їх центральна організація Міжнародна федерація перекладачів черпають сили, необхідні для виконання своїх професійних завдань, у почутті солідарності, яке пов'язує перекладачів та сприяє кращому розумінню народами одне одного і поширює культуру у цілому світі.
Тож тепер ви ознайомлені з документом, який визначає основні засади перекладацької діяльності.
Зичимо вам плідної праці, професійних успіхів та стрімких кар'єрних злетів!